Бажання почути вибух, а також дискомфорт, коли немає сирен. Усе це симптоми адреналінової залежності. На неї страждає дніпрянка Аліна.
Страх та водночас кайф, тому що ти нібито знаходишся на у стані, коли ти м, на межі від того, щоб потенційно померти або щоб щось трапилось.
Проте більшість містян про таку залежність навіть і не чула.
Навіть не знаю, що люди під час такого відчувають. І, якщо чесно, не хочу дізнаватись.
Адреналінову залежність не відчувала, страх так відчувала при вибухах. А так, щоб ну, я не розумію, наприклад, що це.
Чому люди відчувають цей страх? Ну, в країні війна, це нормально.
Ну, як і від будь-якого наркотику, постійно хочеться емоцій.
Саме нестача емоцій – причина адреналінової залежності, кажуть психологи. Пояснюють, раніше люди могли дозволити собі більше розваг та екстриму, нині ж рятуються у такий спосіб. Однак подібний стан небезпечний, він може призвести до панічних атак. Аби позбутися його, можна користуватися дихальними практиками.
Цим самим ви глибоко вентилюєте легені, тобто кисень окислює цей адреналін, і, відповідно, робота міжреберних м'язів також активно його редукує. Максимально напружте усі м'язи тіла, як психують діти дуже часто. Да? Так от. Аж до дрижання підборіддя і цокоту зубів.
Також фахівці радять робити так звані вправи на заземлення, нюхати предмети або доторкатися до них. Кажуть, це допоможе адаптувати психіку до екстремальних подій, таких як повномасштабне вторгнення. Валерія Шаляхіна, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.